Доброго дня, шановні глядачі. Мене звати Іван Сідун. Я представляю проєкт номер 110 «Концепт системи ППО з використанням дирижаблів». Основна ідея нашого проєкту полягає у використанні дирижаблів як платформ для запуску дронів і ракет. Це дозволить підвищити рівень повітряного захисту, створюючи новий тип висотних вузлів ППО. Сучасні системи ППО мають велику кількість проблем, але ключова – це їх залежність від рельєфу та кривизни землі. Наслідками є зменшена дальність радарного виявлення, обмеженість кута огляду, висока вартість переміщення та складність розгортання систем ППО у гірських і міських районах. Усе це створює мертві зони, де оборона просто не бачить загрозу. Ви можете побачити схему на слайді. Наше рішення – це модульні висотні платформи. Фактично модифіковані дирижаблі, які діють як автономні вузли системи ППО. Вони можуть генерувати власну енергію, розгортатися будь-де поблизу залізничних колій, забезпечувати безперервний моніторинг, ігноруючи вплив рельєфу та кривизни землі, швидко і дешево змінювати свою позицію. Крім цього, їх можна використовувати й у післявоєнний час. Ми вважаємо наше рішення універсальним та інноваційним. Світовий ринок систем ППО швидко зростає. Більшість експертів прогнозують зростання на ринку майже у два рази до 2033 року. Понад 70% нинішніх систем наземні, але тренд іде до висотних і мобільних. Наш проєкт має шанс зайняти власну нішу саме у цьому сегменті. І, що важливо, частину технологій можна адаптувати під цивільні потреби – моніторинг, енергетику, комунікації. Ми провели аналіз конкурентів. Patriot найпотужніший, але надзвичайно дорогий і немобільний. NASAMS гнучкіший, але теж залежить від рельєфу. Skystar 300 найдешевший, проте обмежений за дальністю та потужністю. Наш проєкт дозволяє подолати більшість проблем, пов'язаних з рельєфом, адже він додає висотність, автономність і швидке розгортання. Але потужність сильно залежить від комплектації, від цього залежить ціна. Основний напрямок нашої стратегії – це партнерство з оборонним сектором і поступовий вихід у цивільну сферу. Ми плануємо демонстрації на виставках, участь у програмах технопарків і спільні пілотні проєкти. Початковий збут – військові замовлення, а далі – моніторинг та енергетика. Собівартість однієї платформи близько 10-22 мільйонів доларів, а ринкова ціна 20-60. Залежно від конфігурації, разові витрати на створення прототипу та тестування близько 10-15 мільйонів. При серійному виробництві маржа може досягати 40%.
На сьогодні розроблено теоретичний концепт, створено макет дирижабля і проведено успішні експерименти. Ми працюємо над оптимізацією конструкції та систем автономного живлення. Наступний крок – повномасштабний прототип і полігонні випробування з партнерами. Права на інтелектуальну власність зараз оформлюються. Планується патентування конструкції та енергосистеми. Ми відкриті до спільного володіння правами з технічними партнерами чи інвесторами. Над проєктом працюють дві людини: я, автор і розробник, та Олег Козленко, науковий керівник, експерт у галузі авіаційних систем. Разом ми поєднуємо інженерні, наукові та організаційні компетенції. Наша головна ціль – знайти технічних партнерів або інвесторів, що зацікавлені у викупі ідеї. Натомість ми пропонуємо співволодіння інтелектуальною власністю або повну її передачу та переваги під час участі у державних і міжнародних контрактах. Дякую за увагу. Я Іван Сідун. Це проєкт номер 110. Модульні висотні платформи – це крок до нової архітектури повітряної оборони, де ефективність визначається не масштабом, а інтелектом рішення.